Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо тему, як перевірити вольтаж акумулятора за, з допомогою мультиметра. От такий я мультиметр собі придбав. Це, скажімо так, недорогий мультиметр, двісті гривень коштує сам мультиметр, причому зразу йде з батарейкою, кроною і з щупами. Ну і зараз перейдемо до самого коду, як міряти і як користуватися мультиметром. Так. Тут стоїть така захисна на клему плюсову. Тут яким чином ходи треба робити? Тут є такі от вусики, треба їх зажати. Два вусика. Тобто зажимаємо і відкриваємо. Клема відкрита. Як користуватися мультиметром? Якщо ви купили похожий мультиметр, то тут є три, скажімо так, ходи отверстия. Красний посередині, чорний внизу. Кладемо на двадцять і логічно плюс до плюса, мінус на мінус. Якщо ви, якщо ви знаєте, зробите мінус на плюс, нічого страшного не буде, просто буде показуватися в мінусовому ході показнику, скажімо так. Так. Ну і кладемо на плюс і на мінус. Зараз у мене заряд дванадцять сорок чотири. Це десь на процентів сімдесят у мене заряджений акумулятор. Також там собі просто закриваєте. І ви вже собі знаєте, поміряли, скільки входить вообще вольтаж акумулятора. Якщо це відео вам було цікаве та корисне, підписуйтесь на мій канал, не забувайте, що в мене зараз нові автопарфуми, маються в виду новий входить формат автопарфумів на два міліграми більше, а ціна така ж сама. Тому переходіть за посиланням під відео і замовляйте автопарфуми. Вам всім бажаю удачі і пока.